Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 211 заняття, тема якого геометрична прогресія та її властивості. Отже, що називають геометричною прогресією? Геометричною прогресією називають таку послідовність чисел, у якій кожне наступне число дорівнює попередньому, множеному на одне й те саме число. Тобто, ось дивіться, припустимо, в нас було число 2, потім 4, потім 8, 16, 32, 64, 128 і так далі. Зверніть увагу тут на таку послідовність, що в нас кожне наступне число більше попереднього у два рази. Тобто ми постійно множимо на 2. Тобто сенс арифметичної прогресії, геометричної прогресії у тому, що ми постійно множимо на одне й те саме число. І про це ще кажуть, що кожне наступне число bn плюс 1 дорівнює попередньому числу, множеному на одне й те саме число. Тобто наступне число 4 дорівнює попередньому 2, множеному на одне й те саме число 2. У цьому і полягає принцип геометричної прогресії. Тепер, як нам знайти будь-який член геометричної прогресії? Ось формула n-ного члена геометричної прогресії. В нас геометрична прогресія, де b1 це 2. Ось вона, да? А нам треба, припустимо, знайти, чому дорівнює b, ну давайте запишемо b15. Тому як в нас тут відомий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий та сьомий, а нам треба знайти 15-й. Для того, щоб знайти 15-й член, нам необхідно b перше, тобто 2, помножити на q на різницю, тобто на 2, і у степені n-1, тобто n у нас це 15, 15 мінус 1 це 14. Таким чином ми з вами зможемо знайти, чому дорівнюватиме 15-й член цієї прогресії. 2 помножити на 2 у 14 степені – це 32 768. Якщо ви зведете 2 у 14 степінь та потім помножите на 2, ви отримаєте саме це число. Я сподіваюся, я вам зміг пояснити, що називають геометричною прогресією, але якщо у вас залишилися певні запитання, пишіть в коментарях, спробую всім відповісти. До зустрічі на наступному уроці.